Дівчинка з косичками…Ангел для бійців… Усмішка їй личила …Сонечко з-під вій… Мала добре серце…Душу, наче скло… Та війні пусте то…Смерті всеодно… Врятувать хотіла …Всіх, якби ж могла… Дівчинка з косичками…Та Бахмут…Біда… Бій там не вщухає… І швидка, як ціль… Скільки ж там лишилось молодих життів… Сліз не вистачає…Болю вже межа… Хтось весну стрічає…Але не вона… Кожна нова звістка —рана в серці знов… Боже мій, ну де ж ти?